Джеймса Мея. З огляду на те, що він зараз покаже, нам стає зрозуміло, що він повний ідіот. Day, Якось сидячи у дантиста, ви переглядатимете журнал оголошень про продаж класичних машин, і, зрештою, подумаєте. Хм, За ціною Форда Мондео я можу купити цікаву машину. Ягуар Марк 2 із старих серіалів, наприклад, або старий Порше 911. Погляньте, можна купити навіть Бентлі. зауважте, треба бути справжнім ідіотом, щоб купити його. Це мій Бентлі Т 2 Мабуть, найдешевший Бентлі. Його можна купити за 7-8 тисяч, але не робіть цього. Бо за такі гроші ви придбаєте відро з гайками це хороший екземпляр. Він коштує 14 тисяч. Але його сервісна книжка має всі відмітки. Всі деталі рідні, немає слідів іржі та недбалого ремонту. 14 тисяч фунтів досить дорого. Саме стільки коштує базова комплектація Мондео. Але на відміну від Мондео, Бентлі не повинен знецінюватися. Мондео товар широкого вжитку. А Бентлі це Бентлі. Та чому ж він так подобається мені? Відповім так. Мені подобається ця деревина. Хтось добре дбав про неї. Мені подобається його вигляд, цей хром і дивне Б, з крильцями на самому кінці капота. Мені до вподобає продумана ергономіка перемикача світла. Ключ сюди, вірники. Ось тут я думаю, що вони тут, але насправді це важіль коробки передач. Ручне гальмо ось тут. Тут усе не так і це мене зачаровує. Десь попереду величезний восьмициліндровий двигун об'ємом 6,75 літрів. Та коли тиснеш на газ нічого не відбувається. Можливо, шуму побільшає, і він поїде трохи швидше, але ви лише змарнуєте час. Краще розслабтеся. керованість? У мене вдома меблі керованіші. Погляньте, зовсім нічого не відбувається. Ганяти на ньому неможливо. Я їду повільніше за всіх, і схожий на порнозірку на пенсії, але ж я їду на власному Бентлі. Чудово. Отже, це Бентлі за ціною Мондео. дехто з вас уже зацікавився цією ідеєю, але зачекайте, я ще не розповів, як це авто зруйнувало моє життя. Я сказав, що воно не знецінюється. Але кого хвилює це знецінення? Воно відбувається постійно, поки ти сидиш у барі або спиш удома. але це не завдає тобі щоденних збитків. Для цього вам потрібен Бентлі. Щоразу, як я опиняюся біля заправки, він б'є мене по голові і тікає з моїм гаманцем заправити його коштує 80 фунтів. А витрати пального, якщо я їду як катафалк, становлять 20 літрів на сотню. Я змушений орендувати подвійний гараж, і на автоматичній мийці з мене беруть як за дві машини. Пендавісерисна дорожче ніж у БМВ, але звертатися треба втричі частіше. Ось чому мій механік носить гучі, а я сиджу вдома і давлюся вівсянкою. Дешеві понти? Що ж, спробуйте. І самі про все дізнаєтесь.